Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати усе, що вивчили протягом року. Знову день почався, діти всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. В зошит запишіть число, класна робота. Пропоную вам зіграти у гру «Так, ні». Якщо я буду казати правильне твердження, кажіть так і можете замалювати зелену цеглинку в зошит. А якщо я буду казати неправильно, то малюйте червону цеглинку. 99 – найменше двоцифрове число. Запис 33 плюс 4 – це сума чисел 33 і 4. Різниця – це коли до числа додають інше число. Довжина прямокутника завжди довша за ширину. Квадрат – це прямокутник. Знайти добуток означає поділити. Знайти частку означає поділити. Я думаю, ви добре впорались із завданням. Настав час попрацювати і письмово. Виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть відповіді таблиці множення числа 6. Нагадаю, якщо вам потрібно, у будь-який час ви можете відео поставити на паузу. А також не забувайте зупиняти відео і виконувати невеличкі руханки, тому що відпочивати під час роботи дуже важливо. Що ж, перевіримо, чи правильно ви записали відповіді таблиці множення числа 6. Каліграфічна хвилинка має ще одне завдання для вас. Запишіть результати дії додавання. Додавайте числа і відповідь пишіть в зошит. 2 плюс 9, 6 плюс 7. 8 плюс 3. До 7 додати 5. До 8 додати 7. До 6 додати 8. Я сподіваюсь, ви впоралися із завданням, тож давайте перевіримо. А зараз попрацюй усно. Від кожного з чисел відніми 6. Спробуй відповідь назвати раніше, ніж вона з'явиться на екрані. 30 відняти 6. 50 відняти 6. 60 відняти 6. 90 відняти 6. 70 відняти 6. 80 відняти 6. Повторимо і табличку множення числа 8. 8 помнож на кожне із чисел з верхнього рядочку і швиденько скажи відповідь. 8 помножити на 2. 8 помножити на 3. 8 помножити на 4. 8 помножити на 5. 8 помножити на 6. 8 помножити на 7. 8 помножити на 8. 8 помножити на 9.
Спробуємо навпаки. Кожне число з нижнього рядочку ділити на 8 і швидко називати відповідь. 16 поділити на 8. 24 поділити на 8. 32 поділити на 8. 40 поділити на 8. 48 поділити на 8. 56 поділити на 8. 64 поділити на 8. 72 поділити на 8. Я думаю, ви повторили табличку множення і ділення числа 8. А тепер пригадаємо назви геометричних фігур. Будь ласка, розгляньте малюнок і назвіть, які геометричні фігури ви бачите на малюнку. Виконаємо геометричне завдання. Накресліть прямокутник довжиною 5 см і шириною 2 см. Знайдіть його периметр. Пригадаємо. Прямокутник – геометрична фігура, яка має 4 сторони і 4 прямих кути. Креслимо відрізок довжиною 5 см. Від лівого і правого його кінця креслимо вниз два вертикальні відрізки довжиною 2 см. Це буде ширина нашого прямокутника. І кінці коротких відрізків з'єднуємо відрізком довжиною 5 см. Ми отримали прямокутник. У нього є ще одна властивість. Він має дві однакових сторони, дві однакових ширини. У нього є дві сторони по 2 см, це у нашого прямокутника, і дві сторони по 5 см, тобто його протилежні сторони попарно рівні. Тому ж підписуємо довжину сторін.
під двома або біля двох його сторін. Не обов'язково підписувати довжину кожної сторони. Друга частина цього завдання – знайти периметр прямокутника. Для цього, згадайте, будь ласка, нам потрібно додати довжини усіх сторін. Сторін у нас 4. Отже, ми можемо знайти периметр прямокутника таким чином. 2 додати 5, додати 2 і додати 5. І це буде 14 сантиметрів. Оскільки ми знаємо, що у нашого прямокутника дві однакових ширини і дві однакових довжини, то ми можемо знайти його периметр іншим способом. Ми можемо 5 помножити на 2 і додати 2 помножити на 2. Це також буде дорівнювати 14 сантиметрів. Також можна суму ширини і довжини помножити на 2. Тобто периметр нашого прямокутника ми можемо знайти одним із трьох запропонованих вам способів. Накресліть прямокутник в зошит і запишіть один вираз для знаходження його периметра. Далі попрацюємо з буквенними виразами. Прочитайте завдання. Знайди значення буквеного виразу 24, додати частку чисел 48 і а, якщо а дорівнює 8. Маємо вираз, де замість одного компонента буква. Її значення може бути будь-яке. В нашому випадку а дорівнює 8. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно замість букви А у вираз написати число 8 і розв'язати цей вираз. А в зошит записуємо таким чином. Якщо А дорівнює 8, То 24 додати 48 поділене на А дорівнює, підставляємо замість А вісімку, 24 плюс 48 поділене на 8. Обчислюйте, будь ласка, вираз. Згадайте, якщо у виразі є додавання і ділення, то першою буде виконуватись дія ділення, а вже потім додавання. Перевірте себе, чи таку відповідь ви отримали. Наступне завдання виконайте самостійно. Перевіримо себе. У нас є вираз 24 додати 48 поділене на А. Якщо А дорівнює 6, нам потрібно буде у вираз підставити 6. А в зошит записуємо, якщо А дорівнює 6, то 24 додати 48 поділене на А дорівнює 24 додати 48 поділене на 6. Не помиліться із вибором порядку виконання дій. Першою виконайте дію ділення, а другою дію додавання. Обчисліть і запишіть відповідь буквеного виразу. Настав час попрацювати самостійно. Розв'яжіть приклади, поставте відео на паузу і розв'яжіть їх. Пропоную перевірити результат своєї роботи. На екрані з'явилися квіточки з відповідями, але їх більше. Яке число зайве? Якої відповіді немає у цих виразах? Так, число 30 було зайве. Попрацюємо над задачею. Вітя зловив 6 окунів, а тато у 3 рази більше. Дідусь зловив у 2 рази менше, ніж тато. Скільки окунів зловили разом Вітя, його тато і дідусь? Для того, щоб краще зрозуміти задачу, я пропоную зробити короткий запис.
Читаємо верхній рядок. Вітя зловив 6 окунів, а тато у 3 рази більше. За цими словами записую. Вітя замість зловив рисочка 6 окунів. А тато невідомо у 3 рази більше, ніж Вітя. Читаємо про дідуся. Дідусь зловив у 2 рази менше, ніж тато. Скільки разом окунів зловили Вітя, його тато і дідусь? В короткому запису задачі я показую ось такою дужечкою. Зверніть увагу, скільки знаків питання в нашій задачі, що з цього слідує. Тож почнемо розв'язувати нашу задачу. Для того, щоб знайти, скільки всього окунів зловили Вітя, тато і дідусь, нам потрібно знати, скільки ж таки окунів зловив дідусь і скільки окунів зловив тато. Звертаємо увагу на ось цю частину запису. Будемо шукати, скільки окунів зловив тато. Про нього сказано, що він зловив у 3 рази більше, ніж Вітя. Пригадайте, якщо у нас є слова у 3 рази більше, то ми повинні помножити. Отже, перша дія нашої задачі буде 6 помножити на 3. Так, 18 окунів спіймав тато. Скільки ж окунів зловив дідусь? Звертаємо увагу на ці слова. Дідусь зловив у 2 рази менше, ніж тато. У 2 рази менше це означає, що ми повинні ділити. Отже, маємо 18 поділити на 2.
Тож дідусь спіймав 9 окунів. Ну, а тепер, коли ми знаємо, що Вітя зловив 6 окунів, тато зловив 18 окунів, а дідусь спіймав 9 окунів, то дуже легко дізнатися, скільки вони зловили разом. Уявіть собі, в одне велике відро Вітя вкидає 6 своїх спійманих окунів, тато 18, а дідусь 9. Якою дією це можна знайти? Дійсно, потрібно до 6 додати 18 і додати ще 9. Записуйте, обчислюйте. І маємо, що разом Вітя, татусь і дідусь спіймали 33 окуні. Обов'язково записуємо відповідь. Записати відповідь нам може допомогти питання задачі. А ще зверніть увагу, якщо ми писали пояснення до кожної з дій задачі, відповідь ми можемо записати коротко. 33 окуні. Далі ставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно, щоб перевірити свої можливості, чи добре ви пригадали, як виконувати завдання. А наш урок добігає кінця. Оцініть свою роботу на уроці. А я знаю, що ви всі великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.